Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Анатолій Анатолійович. І сьогодні я прочитаю вам історію про дуже милого малюка, який ніяк не міг впоратися з одною частиною свого тіла. І так, і сяк старався, нічого не виходить. Чи знайшовся спосіб її підкорити? Хто йому допоміг? Нумо, разом прочитаємо та дізнаємось. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко про непокірний хвостик. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні і веселі. За бузковими пагорбами у незнаних краях жили собі хвостуни. Це такі чудесні створіння зі світу ПЛЮСПЛЮС. Вдень вони сплять у своїх затишних домівках, а вночі стежать за чистотою неба, протирають місяць і зорі, якщо ті раптом замурзаються. На кінчику їхнього довжелезного хвоста є особлива щіточка, яка натирає до блиску все, варто тільки наблизитись. Якось уночі, коли в небі загорілася ще одна далека зірочка, в родині хвостунів народився маленький хвостик. Батьки були щасливі, і вся сім'я раділа народженню малюка. Він був звичайним хлопчиком, от тільки його хвіст ріс удвічі швидше, ніж у інших хвостунів. Саме час сказати, що довжелезні хвости хвостуни скручували спіралькою і носили за спиною, як равлики носять свої хатки. Але в малого хвостика хвіст був такий довгий, що не хотів скручуватися, а тягнувся по землі. Іноді хвіст плутався між лапами, Тоді малюк спотикався і падав. А бувало, що міг зачепитися за кущ і доводилося довго-довго його визволяти. Хвостику не подобався його хвіст. І замість того, щоб протирати зірки зі своїми рідними, він тікав на озеро та гірко плакав. Чому у всіх хвости як хвости, а в мене довжелезний, та ще неслухняний, тільки заважає усьому? Страждав нещасний малюк. Бувало, що квадрик, Кружко і Трикутя зустрічали хвостика на озері. Друзям було шкода малого, і вони намагалися його втішити. Та оскільки хвостуни сплять вдень, а наші герої вночі, це рідко вдавалося. Одного вечора малюк знову плакав на озері. Аж раптом він почув вдалині чиєсь схлипування. Хвостик прислухався. Здається, я не сам тут плачу. Він роззирнувся навколо і побачив в озері відображення маленької зірочки. Вона висіла дуже далеко, вдвічі вище, ніж інші зірки, і плакала. «Чому ти плачеш?» – наважився спитати хвостик. «Я дуже нещасна», – відповіла зірочка. «Усі зорі висять низько над плюс-плюсом, і кожного вечора їх чистять добрі хвостуни. А я так далеко, так високо, ніхто не може до мене дістати. Якщо мене не почистять, я можу і зовсім згаснути». Хвостик подивився на зірочку уважніше і помітив, що її золоті промені справді потьмяніли. «Я спробую тобі допомогти», – пообіцяв малюк. І зірочка усміхнулася. Хвостик помчав по допомогу. Бігти було непросто. Довгий хвіст метлявся туди-сюди і раз у раз за щось чіплявся. Та малюк не спинявся, не скиглив, а біг далі. Тепер ніколи було плакати, адже він мусив допомогти нещасній зірочці. Хвостик так поспішав, що заплутався у своєму хвості і покотився. Тим часом плюсенята сиділи біля вогню. Здоров-здорович саме вирішив влаштувати для них туристичний похід. Усе як годиться. Ночівля в наметах, печена картопелька та пісні під гітару. Правда, сам фізрук так натомився за день, що вже закуняв. А от плюсенятам спати не хотілося. Сидять собі, пісеньки співають. Аж тут бачать, із бузкового пагорба котиться невідома кудлата куля. З переляку дітлахи поховалися хто куди. Ну, вони ж не знали, що то був хвостик. Ото посміялися, як побачили.
Але хвостику було не до жартів. Там зірочка плаче, сказав малюк. Якщо її не почистити, вона може згаснути. Але ж у тебе он який довгий хвіст, помітив Кружко. І така густа щіточка, додала Трикутя. А й справді, задумався хвостик, можна спробувати. Малюк вийшов на горбочок, з якого добре було видно ту саму зірочку, і потягнув хвіст догори. Вище, вище! Підбадьорювали його плюсенята. Але хвіст був такий неслухняний, що тільки хитався з боку в бік. А тоді зовсім упав на землю. Ніколи він мене не слухається, знову зарюмсав малюк. А нещасній зірочці так потрібна моя допомога. Не хвилюйся, ми щось придумаємо, тішили хвостика плюсенята. І вирішили покликати дідуся Кругомана. Для цього у Кружка був чарівний шаманський бубон. Хлопчик тричі вдарив в нього, і посеред галявини з'явився шаман, заспаний ще в нічному ковпаку. «Ах, навіщо мене кликали?» – невдоволено позіхнув Кругоман. У нас дуже важлива справа, дідусю, затараторили плюсенята. Одна далека зірочка на небі так потьмяніла, що може згаснути. За чистоту неба хвостуни відповідають, пробурмотів шаман. А мені спати час. Але хвіст мене не слухається, промовив малий хвостик. Чи не могли б ви зробити його слухнянішим? Може, є якесь заклинання? Дідусь по-доброму усміхнувся і відказав. Таких заклинань не буває, дружечку. Але ти сам можеш навчитися керувати будь-якою частиною свого тіла. Тренуй її, і вона неодмінно стане слухняною. Хвостик дуже хотів дотягнутися до зірочки, тому рано вранці та пізно ввечері став тренувати свого хвоста. А плюсенята йому допомагали. Спершу в малюка майже нічого не виходило, та з кожною новою вправою хвіст ставав все слухнянішим. І от одного вечора, щойно на небі загорілися зірки, малюк хвостик піднявся на найвищий пагорб у плюс-плюсі і потягнув хвоста вгору.
Все вище і вище, аж поки не дістав до тої самої зірочки. Він старанно вичистив усі промінчики, і зірка знову засяяла. Хвостик дуже пишався собою, адже тепер він знав, що його хвіст потрібний і корисний. Тільки він може почистити його подругу зірочку, таку далеку і таку яскраву. От і казочці кінець, а хто слухав, стане справжній мудрець. Набирайтеся мудрості, друзі, і тренуйтеся, як наш хвостик. А ще читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Бувайте!